Не знаю. <laughs> Друзі, вітаю! Мене звати Марина Синьоока, і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні наш випуск буде незвичайний, сьогодні не буде рецепта, тому що в мене день народження, і ми з командою вирішили, що сьогодні вийде відео, де я розповім про себе, відповім на ваші запитання, щоб ви знали, хто така Марина Синьоока. У себе на сторінці в інстаграмі я залишала віконечко і просила вас залишити для мене запитання, що вам цікаво дізнатися про мене. Тому буду йти за цими питаннями. Починаємо. <laughs> Так, і перше питання: скільки вам років? Ну, почнемо спочатку, як то кажуть. Сьогодні мені виповнюється 32 роки. Хвилююче, <laughs> якщо чесно, я себе відчуваю не на 32, хоча мій вік прекрасний, я, в принципі, щаслива людина. Як почувалася до прем'єри каналу і після? Ну, як я почувалася? Я дуже хвилювалася. Ми почали знімати ще на початку лютого, а взагалі ця ідея виникла дуже давно, і я все ніяк не могла на неї наважитися. Мене підтримав чоловік мій, мене підтримала моя подруга, мій режисер, яка стоїть зараз за камерою. З їхньою підтримкою ми зважилися зробити цей канал. Після 24 лютого, коли Росія напала на Україну, не до цього було. І взагалі, чесно кажучи, ми думали, що, ну, особисто я думала, ми видалимо всі наші матеріали і ніякого каналу не буде, і взагалі це нікому зараз не потрібно. Десь вже влітку ми зрозуміли, що кидати це все не можна, нам дорога наша робота, і навіть попри те, що перші 5 випусків ми зняли російською мовою, ми вирішили випустити їх, тому що це класні рецепти, це наше натхнення, наша перша робота, і далі знімати вже нові випуски українською, і нам дуже подобається все те, що ми робимо. Расскажи больше про канал, почему не интервью. Чому не інтерв'ю? Тому що інтерв'юєрів зараз занадто багато. Я не хотіла йти в цей формат, все ж таки я більше люблю кулінарію. Хоча мої гості на кухні, які в мене вже були, які будуть, це таке ж інтерв'ю, як і в класичному варіанті, просто ми готуємо і ми на кухні. В мене акцент все ж таки більше на рецепти, на кулінарію, а не на інтерв'ю, тому що як інтерв'юєр я себе реалізувала на каналі. Спочатку це був канал Україна, тепер це канал 1+1. Я журналіст проєкту ЖВЛ, проєкт про зірок. Ми виходимо по будням о 10 годині ранку. Зараз виходимо на телеканалі ТЕТ.
Тому що всі великі канали зараз транслюють єдиний марафон новин через війну з Росією. Які у вас кулінарні табу? <laughs> Сміюся, бо моя команда сміється за кадром. Кулінарні табу, я чесно скажу, що я їм все, я люблю все. Так, щоб я не вмію поки що готувати торти, просто тому що я їх, ну, не намагалася це зробити. Пироги, так, можу зробити щось таке. Якщо говорити про що я не люблю їсти, то це однозначно піца з ананасами. Ну і взагалі ананаси в будь-якій страві, там, знаєте, як м'ясо по-французьки, так, це свинина з ананасами, чи в салаті ананаси, чи в піці ананаси. Для мене це просто табу. Питання в контексті подій, які зараз відбуваються в Україні. У вас получается в войну никого не осуждать. У меня бывает так, что вроде понимаю людей, но. Я зрозуміла, що для мого ментального здоров'я мені краще не засуджувати людей, мені краще не думати про них, про їхні вчинки, про причини їхніх вчинків. Чи багато часу займають зйомки? Так, багато часу займають зйомки, і ми намагаємося зняти десь там 4-5 рецептів за одну зміну знімальну. Не завжди у нас є одна страва, яка вже третій раз переноситься, і ми все ніяк її не знімемо. <laughs> Ну, ми починаємо десь о 10-й, і можемо закінчити десь о 8-й, так, десь о 8-й, о 9-й. І в мене був рекорд, коли я стояла 10 чи 12 годин і готувала. Це важко. Після кожної зйомки, ви знаєте, келих шампанського він рятує. Питають про кота, як ваш кіт? Кіт прекрасно, в нього все гаразд, він наш генеральний продюсер, ходить тут, інколи бігає, у нього починається гасанець, як ми кажемо, і він тут розповідає все, що він про нас думає. Але, в принципі, його не бентежать наші зйомки. Треба простий рецепт тіста на вареники. Я скажу так, я обожнюю вареники. Моя бабуся їх робила відмінно. Я дуже люблю солоні вареники з солоним сиром. Я не вмію їх готувати. Я одного разу намагалася, в мене вийшли вони смачні, але дуже несимпатичні. Буде рецепт, буде. Мені треба трошки потренуватися і потім викласти. І моя бабуся робила дуже смачне тісто на вареники. Я впевнена, що всім сподобається.
Готувати на загал – це хобі чи основний вид діяльності? Як же 1+1? Це хобі, це не основний вид діяльності. Я продовжую працювати журналістом в проєкті ЖВЛ на 1+1. Кулінарія – це просто моя така віддушина, моя особиста справа, я не знаю, мені дуже це подобається, і я вирішила, чому б ні. Самое экзотическое блюдо, которое вы пробовали? Нема такого. Не куштувала, ну, устриці я не вважаю екзотичними, екзотично там равлики, ну я не вважаю просто це екзотичними стравами. А так, якихось там тарганів і не куштувала, і не хочу, і не буду. Нічого, немає якоїсь екзотичної страви, яку б я куштувала. Алкоголь в страві, ваше ставлення. Прекрасне ставлення в мене до алкоголю в страві. Чому б ні? Я дуже люблю додавати ром чи коньяк, випічку. Алкоголь випаровується, потім немає алкогольного сп'яніння від цих страв, а м'ясо по-бургундськи, це ж взагалі, воно ж готується в вині. Дуже смачно, тому я тільки за. Якщо це пасує до страви, то чому ні? До речі, у нас є рецепт на каналі «Столичний кекс», і саме в ньому є ром. Робить він тісто ароматним, дуже смачним і ніякого алкоголю там не відчувається. Які плани, які гості будуть задіяні? Плани наполеонівські. Дуже хочеться знімати більше, дуже хочеться різних рецептів, різноманітних гостей. Вже є в планах 5 гостей, які вже погодилися, вже є дати зйомок. Тому просто чекайте, підписуйтеся, дивіться і слідкуйте за нашим каналом. Когда будет муравейник? Ну, це питання від мого чоловіка, який вже 11 років просить зробити йому торт-мурашник, а я все ніяк це не зроблю. Він мені, до речі, снився нещодавно, цей мурашник, тому думаю, що скоро я його приготую, можливо, навіть зніму рецепт. Не знаю, не буду обіцяти, але можливо буде. Какое блюдо вы еще не приготовили, но очень хочется? Якщо говорити про канал, я б дуже хотіла приготувати м'ясо по-бургундськи. Мені дуже подобається, я готувала і це дуже смачно, але це дуже довго. Якщо говорити в житті, ну, напевно, що це якийсь торт. Ну так, чесно, я не дуже вмію їх робити з цими кремами. Взагалі це якось не моє. Чи, знаєте, там таке щось типу еклери, макарони. От я дуже, дуже хотіла б навчитися, але жодного разу поки що не пробувала. Можливо, от навіть так, щось таке солодкого.
Чи не здається вам, що почали робити такий контент запізно? Ми зробили тоді, коли зробили. Не запізно, не зарано. Життя не стоїть на місці, і чому ні? А кожну ідею її ж треба виносити, її треба розробити, зважитися на неї. Тому ні, нічого не запізно. Яку кулінарну школу ви закінчили? Я закінчила, вірніше, не так. Я пройшла навчання в кулінарній академії Ольги Мартиновської. Почалася повномасштабна війна, і я не закінчила це навчання, тому що куратори курсу почали займатися волонтерством. Ну і взагалі не до домашнього завдання було тоді. Тому в мене немає диплому, хоча мав би бути. Я сподіваюся, що в мирний час будуть і домашні завдання, і диплом буде, що я закінчила цю академію. З ким ви знімаєте? Хто ваша команда? Це найцікавіше. Нас три людини. Я як говоряща голова <laughs> і готуюча людина, режисер Маріанна, яка просто неймовірна, стоїть зараз за камерою, вона знімає. Так, мій чоловік, він нам допомагає також у зйомках, якщо він не на роботі, не у відрядженнях. Інколи до нас залучаються наші друзі, колеги, які допомагають нам знімати. Це і оператори, і редактори, і журналісти. Команда в нас прекрасна, маленька, але прекрасна. Когда соседей подкармливать после съемок начнете? Це питання від моєї сусідки. <laughs> Я думаю, що скоро, тому що такий об'єм їжі, який ми готуємо за один знімальний день, з'їсти дуже важко. <laughs> Розкажіть про себе, звідки ви, де навчалися. Я з Запоріжжя. Навчалася я на журналіста в класичному приватному університеті. Я магістр. <laughs> В принципі, все. <laughs> Як ставитися до конкурентів? Та які конкуренти? Ну, <laughs> ми ж тільки почали. Я конкурентів дивлюсь, аплодую стоячи, нічого поганого сказати не можу, тому що не вважаю себе для них конкурентом. Ну, поки що, принаймні. Де ви знімаєте? Ми знімаємо вдома, ми знімаємо на своїй кухні. Я от сиджу тут, а напроти наша кухня. У нас просто така як студія. Вона підійшла нам і за оздобленням, і за розмірами. І знімаємо ми на нашому звичайному кухонному столі. Тільки мій тато зробив спеціальні такі підставки, які ми надіваємо на цей стіл, і він просто піднімається вище.
Чому Синьоока? Тому що це моє прізвище, справжнє, невигадане, моє прізвище за паспортом, тому логічно, що Синьоока і їжа. І їжа, тому що ми тут не тільки готуємо, тут іще гості є, і ми плануємо ще розширення нашої діяльності. Тому це не просто рецепти, а це канал про їжу. У вашій родині всі готують? Так, в моїй родині всі готують. Готую я, готує чоловік, режисер також готує. <laughs> В мене готує і мама дуже смачно, і тато дуже смачно готує, і їхні рецепти обов'язково будуть у нас на каналі. В мене бабуся по маминій лінії дуже смачно готує класичну українську кухню. Це і вареники, і галушки, і борщі. І, ну, я виросла на цих, знаєте, на смачних пирогах, пиріжках, варениках. І мені дуже хочеться готувати так, як вона. А моя бабуся з татової сторони, вона взагалі кондитер вищої категорії. Ніколи не забуду її пиріжки з маком, де були це мак з пиріжком. Тому так, в мене в родині всі готують дуже смачно. Чи будуть сімейні рецепти? Так, звичайно, будуть і вже є. Насправді вже є у нас на каналі борщ. Це борщ моєї бабусі. Я дуже хочу зробити ще вареники з сиром, я дуже хочу зробити галушки в томатному соусі. Це взагалі в мене must-have такий, який я хочу приготувати для вас. Тому так, звичайно, будуть сімейні рецепти і мамині, і бабусині, тому чекайте. Розкажіть про свого мужа. <laughs> Він сидить зараз за камерою. Так, розкажу про свого чоловіка. Ми разом 11 років. Ми познайомилися в університеті. Він також журналіст. Він журналіст у новинах. Він також готує. Він красунчик. <laughs> В нього чудове почуття гумору, і здається, що за це я його і покохала. Вистачить з тебе. <laughs> Кого з кулінарних блогерів дивитесь? Я дуже люблю Лізу Глінську, ми з нею знайомі, я записувала з нею інтерв'ю, вона чудова, вона дуже приємна людина, дуже, дуже така своя, мені з нею було дуже комфортно. І так, звичайно, я дивлюся її і Інстаграм, і Ютуб. І я, якщо чесно, я взагалі дуже люблю дивитися, як хтось готує. Я інколи дивлюся Гордона Рамзі і Джеймі Олівера. А ще мені дуже подобається, в Інстаграмі є фантастична жінка, The Pasta Queen, італійка, яка живе вже багато років в Америці, і вона просто неймовірно знімає рецепти різноманітних паст.
Чи були казуси під час зйомок? О, та звичайно, звичайно, були. Ну, вплоть до того, що у нас може страва не вийти, насправді, ну це ж нормально. Ну, кулінар кулінаром, але всяке буває, і підгорає, і якось у нас вершки занадто великий вогонь я поставила, і вони звернулися. І заговорилася так, що яйце пашот, кажу в відео, що обов'язково слідкуйте за тим, щоб яйце пашот не переварилося, і воно в мене переварилося. Ну, зазвичай це такі казуси. Друзі, дякую вам за ваші запитання. Було дуже цікаво на них відповісти, розповісти про себе. Тепер ви знаєте, чому канал називається «Синьоока і їжа», знаєте трошки більше про мене, про мою родину. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я, можливо, зроблю ще одне таке відео, а ми з вами зустрінемося наступного тижня і дочекайтеся нових рецептів.